Прогноз погоди в Україні з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Внаслідок розвитку циклонічної діяльності, а також на фоні надходження холодного повітря з північних регіонів Європи, упродовж другої декади травня на більшій частині території України переважатиме волога та прохолодна погода з температурним фоном на чотири-вісім градусів по Цельсію нижче кліматичної норми. У понеділок, дванадцятого травня, вночі дощі пройдуть у південних і центральних областях. Вдень на більшій частині території України очікуються невеликі, місцями помірні дощі, на заході країни з грозами. У Карпатах та на Прикарпатті подекуди значні опади у вигляді дощу, у високогір'ї з мокрим снігом. Вітер переважно північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс два плюс сім, у західних і північних областях, на поверхні ґрунту і місцями у повітрі заморозки нуль мінус три. Вдень температура повітря складатиме від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла. На південному сході та в Криму плюс тринадцять вісімнадцять. У вівторок тринадцятого травня вночі на лівобережжі країни, вдень на більшій частині території України пройдуть помірні, місцями значні дощі, подекуди грози. Лише в Криму та Приазов'ї без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. При грозах поривчастий. Температура повітря вночі плюс два плюс сім, у західних та північних областях заморозки нуль мінус три. Вдень плюс дев'ять п'ятнадцять. На півдні, Закарпатті та в Криму плюс чотирнадцять дев'ятнадцять. У середу чотирнадцятого травня вночі без істотних опадів. Вдень місцями пройдуть короткочасні дощі, можливі грози. Лише на південному сході країни та в Криму, переважно без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс два плюс сім, у західних і північних областях можливі заморозки нуль мінус три. Вдень температура складатиме плюс чотирнадцять дев'ятнадцять. У четвер п'ятнадцятого травня вночі в західних областях, вдень у більшості регіонів, крім південного сходу та Приазов'я, пройдуть дощі, місцями грози. У Карпатах передбачаються значні опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вітер південно-західний із переходом на західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень подекуди пориви до п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять плюс десять, вдень у північних і західних областях плюс дев'ять чотирнадцять, в інших регіонах плюс п'ятнадцять плюс двадцять один. У п'ятницю шістнадцятого травня нестійка погода з опадами прогнозується на більшій частині території країни. Лише в Криму та південно-східних областях буде сухо.
У центральних і північних регіонах місцями пройдуть сильні дощі, можливі грози й град. Вітер південний, у західній частині північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вранці та вдень у центральних і південних регіонах пориви вітру п'ятнадцять-двадцять два метри за секунду. Температура в західних і північних областях вночі плюс один плюс шість, вдень плюс вісім тринадцять. В інших регіонах вночі плюс шість одинадцять, вдень плюс п'ятнадцять плюс двадцять один. У суботу, сімнадцятого травня, під впливом малорухомого циклону у більшості областей України збережеться нестійка та дощова погода, можливі окремі грози. Вітер південно-західний, на лівобережжі змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі плюс три плюс вісім, у західній частині місцями заморозки нуль мінус три, вдень плюс тринадцять вісімнадцять, у західних областях плюс вісім тринадцять. І в неділю вісімнадцятого травня вночі на лівобережжі України пройдуть значні дощі. Вдень у більшості областей також прогнозуються помірні, у Карпатському регіоні значні дощі, місцями грози. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс два плюс вісім, у західній частині місцями заморозки нуль мінус три, вдень плюс тринадцять вісімнадцять, на крайньому заході плюс вісім тринадцять.